Ну що, братва, всім привіт! Ви на каналі Dimazer.
I know you told your friend you're not okay.
Давненько я не був на ютубчику. Вибачаюся, що я так надовго пропав. Ну, але я ж все ж таки появився. Пропав я мальоху і на Tik Tok. Точніше, пропав я на ютубі. Вернувся на Tik Tok. Щось там пилив на Tik Tok, того що не було можливості як монтувати. Ну, тепер якось щось я придумаю, як цей відосик залити на YouTube. Того переживати вже нема чого. Оп. У нас заказ. І що це у нас? Піцерія Толіо. Охереть. Я через цей туман вообще ніхера не бачу. О, я поворот провтикав. Ох, я молодець. Оце я красавчик. Це зараз треба розвертатись. Ошалеть. Ну, професіонально, професіонально. Нічого не скажеш. Це нам виходить оцю полосу. І тут треба розвернутися. А це нормально, що вони там по дорозі ходять? Ем, окей. Я вас понял. Так, заборони нема розвертатися. Значить, ми тут розвернемося. Значить, я тут розвернуся. А команд, що ви забули на дорозі, Оля? Я так понял, вам по кайфу ходити по дорозі. А я? Я теж хочу. Мені вже пора їхати, Оля. Давай, пропускай мене. Ну, будь ласочка. Блін, погода чітка. Але чого туман іде, дує, я без поняття. Туман дує. Оце так сказанув.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Не, ну туман густий. Прям жесть. Дорога пуста. Ну, може, через те, що сьогодні неділя все ж таки. І можливо через це немає машин вообще. Ну, коротше, такого пушечка. Одним словом. Якось так. Добре, Bolt. Е, В Б чи як? Якось так. Ага. Ну, а поки я чекаю на заказ, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і також підпишіться на Telegram, Instagram і Tik Tok. Ссылочки, звичайно, що в описі.
Ага. <laughs> Так, dzięki, do widzenia. Отак. І на велодоріжку злітаємо. Оп. Нас впустили. Алелуя. Ай. Парам, парам, парам. Я вернувся на YouTube. Я
Nice.
Та тут заблудитися можна. Вообще на ізі. Ну добре, прошу bardzo. Do widzenia. вісімнадцять чи дев'ятнадцять злотих у копілочку. Бум. Ти дивись. Беремо, звичайно ж. І тулимо за наступним. чотири Е. Ага, дякую, гарного вечора. О, пошла жара. Оп, тормози. Тормози, бра... братик, тормози. У тебе підвіски ноль. У мене жабка болить. Чуть-чуть. Блять, приїхав, але куди хуй, мама? Куди приїхав? Куди, блядь, туди приїхав? Так, це клуб. Окей. Точно не в клуб. А. Добре. А до кого? До пана? Ну так. Е, Зв'язки. Dzięki, do widzenia. Охуєть. Це що нахуй було? Це що нахуй було за хуйня? Блять, я надіюсь, ця камера, блять, зняла цю всю хуйту. Чисто, блять, комусь стріпушнику, блять, віддаю заказ, це пиздец. Оце я докатився. Охеренне життя у мене, скажу. Ти дивись. Ще один. Куди забрати, звідки? Піцотопія. Беремо. Беремо і пензлюємо. Cześć. Е, Mam Bolt. Угу.
Тут пришвартуємося. Dzień dobry. To pani zamówiła? Pizza topie.
Tak, to ja.
To raz. I to druga. Proszę bardzo, do widzenia. Їде чебурашка. Блядь, заїбав свою воду. Йобаний шашлик, це що за хуйня? Ніхуя пожарок похуярив. На. Блядь, щас закази вже тормознулись. Хер знає чого. То що було за прикол? Я щось не викупив. Ніхера ся, гольф шестерочка. Ще й занижений. Зараз як стартане, так стартане. Коротше, просидів я не знаю скільки. Но заледве получив якийсь заказик. Ну, добре. dziewięć pięć dwa Wolt. Ага. Dzięki. Байк. Ой, ай, ой, ай, ой, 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 ой. Бідна моя жопа разом з... Ай, блять, великом. Сука, паркан, блядь, зацепився об сітку. Йобаний шашлик. І отак, легосенько, оп. Педальку піднімем. І мені, блядь, дзвонять, нахуй. Ну я зайнятий. Давайте не сьогодні, окей? Конечно, я там припаркувався як дебіл, ну ладно. Не привикати. Ну, чуваки вже. Опа, все, камера розрядилася. Ну, коротше, цей заказ шістнадцять злотих. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал, а ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok, звичайно що, в описі. Всім дякую, всім пока. Всім пока.